Отже, сьогодні вам вже розповіли, для чого ми зібралися. Дуже дякую, що ви прийшли. Я думаю, що у вас багато запитань до діяльності патрульної поліції. Трішечки почну з організаційних таких запитань. Чому саме community policing і чому це важливо для нас? І я дуже вірю в те, що це важливо для вас. Зараз в Вінниці, тому що патрульна поліція працює саме в містах, працює 250 патрульних. 250 патрульних – це ті люди, які заступають на зміну і виконують обов'язки 24 на 7. Тобто це 4 роти, 4 зміни. На одну зміну, логічно, розумієте. Тобто ми не можемо бути всюди, але ми можемо бути там, де ми необхідні. Я поєдную ось розуміння патрульної поліції, це як лікар-терапевт. Ось ви викликаєте 102, приїжджає патрульна поліція сама перша. І ми вже, розбираючись в ситуації, можемо вас направити і сказати, це може цивільно-правові відносини, чи може це кримінальна якась справа, яка буде розслідуватись за допомогою слідчо-оперативної групи.
Я працюю. Тобто ви ось на карті можу показати.
Так.
Можете бачити, скільки патрульних машин і патрульних взагалі поліцейських в кожному, фактично в кожній області. Я вибачаюсь, просто справді немає куди прикріпити.
Я думаю, можна буде поставити його на парту, і кожен,
255, 25.
Так.
хто цікавиться, може побачити.
Тобто можете підійти, поцікавитись, подивитися.
Скільки 255?
Шановні задні ряди, мене добре чути чи трішечки посилити свій голос?
На 4.
Добре, дякую. Отже, сьогодні я розкажу просто про діяльність поліції спочатку.
60 чоловік Видишь, не все заступают, некоторые начальники есть.
Тобто поліція зараз в нас
Давай я буду писати.
працює, дякую велике, за сімома принципами.
25 автомобилей.
Перший принцип, самий головний для нас, це принцип верховенства права. Що значить верховенство права? Те, що ми працюємо для людей. І те, що саме народ – це та сила, яка вибирає політику, вибирає поліцію, і ми саме підтримуємо народ. Другий принцип – це принцип, я буду трішки піддивлятися, принцип дотримання прав і свобод людини. Що це мається на увазі? Це мається на увазі те, що якщо ми бачимо якісь правопорушення під час патрулювання, ми не залишаємось осторонь. Тобто навіть без заяви, без заявника ми повинні відреагувати на це правопорушення і повинні, поліція жорстко настроєна проти таких порушень прав людини, як катування, жорстке поводження, і не допускається це в роботі поліцейського і патрульного поліцейського в тому числі.
Третє – це в нас законність. Тобто, якщо ми кажемо про Конституцію, то в людей в нашій Україні дуже багато прав. Тобто ви не обмежені, у вас є Конституція, у вас є права. Як працює поліція? У нас є закон, за межі закону, якого ми виходити не можемо. Якщо в нас є елементарний приклад, якщо в нас є правопорушення на вулиці, правопорушення стосовно правил дорожнього руху, це, наприклад, керування в нетверезому вигляді, в нетверезому стані, в стані алкогольного сп'яніння, то ми не можемо собі вирішити, що за тим, що це малозначність, ми відпускаємо людину. Ні, тому що в нас є чітко в законодавстві сказано, що за керування в стані алкогольного сп'яніння виписується протокол і направляється до суду. Ну, щоб ви трішечки розуміли. Так. Далі це відкритість і прозорість. Це саме та тема, задля якої ми сьогодні зустрілися. Якщо брати соціальні досліди, які вже проводились, коли запустилася патрульна поліція, то рівень довіри, коли в Києві тільки запустилася перша патрульна поліція, було 83%. Зараз, на жаль, цей рівень впав. Так, але ми досі впевнені, що люди будуть нас підтримувати і що якщо ми будемо гідно виконувати свої службові обов'язки, то все одно в якийсь момент цей рівень зросте. П'ятий – це політична нейтральність. Мої напарники прийшли. <laughs> Зараз вони підійдуть. Політична нейтральність. Що це означає? Якщо в нас на Майдані буде виступати якась партія, то ми не підемо і не будемо лозунгувати, що ця партія дуже крута, і ми ніде не можемо підтримувати жодну політичну силу. Поки я в формі, я зовсім аполітична людина. Коли в нас є вибори, я знімаю форму, тоді я можу проголосувати і мати свою думку. Когось з людей я направляти і настоювати зовсім не буду. Політична нейтральність. Далі це взаємодія з населенням на засадах партнерства. Що це мається на увазі? Як я вже казала, 60 чоловік на зміну, а в нас в Вінниці 360 тисяч, так, людей? Дякую. Ми не можемо бути всюди, ми можемо бути там, де ми необхідні. Тобто ви бачите правопорушення, ви телефонуєте, ви не боїтесь подзвонити, щоб вам сказали ай-яй-яй і підставили вас десь, а ми приїжджаємо на виклик і реагуємо там, де ми необхідні. На засадах партнерства. Може, що я робила з студентами, робила з групою людей з обмеженими можливостями, це були інваліди на інвалідних візках. Ми робили патрулювання по Вінниці. Тобто з людьми на інвалідних колясках ми виїжджали на ось ці парковки для інвалідів І коли, знаєте, коли підходить патрульний і каже: шановний, ви подивіться, де ви припаркувались. Починається дуже багато розмов, дуже багато галасу, а що я не так зробив, а що вам не подобається. Коли тут в цей момент під'їжджає людина на колясці, запитання одразу відпадають, і людина каже: пробачте, я зараз переставлю машину. Ось такі засади партнерства, як я бачу це. Також ми патрулювали з студентами, така акція була. Було дуже цікаво, і студентам дуже сподобалось, вони познайомились з нашою діяльністю ізнутрі. Пробачте, дякую. І останнє, це сьомий пункт, це безперервність. В законі України про національну поліцію сказано, що ми безперервно на несенні служби 24/7. Тобто, якщо я в свій вихідний день бачу, що десь робиться правопорушення, я підходжу, кажу: доброго дня, інспектор патрульної поліції, припиніть правопорушення. Якщо людина не заспокоїться, я її можу затримати і викликаю одразу патруль. Ось такі наші обов'язки. Якщо казати саме про патрульну поліцію, то ми зараз координуємося адміністративним кодексом і трішечки кримінальним кодексом, в тому плані, щоб ми могли, приїжджаючи на місце, розібратися, яка це юрисдикція, і направити вже людину. Добре, як нас відрізнити? Зараз у всіх нова форма, і всі наші слідчі, оперуповноважені і Державна служба охорони носить таку ж форму, і Державна служба охорони носить навіть шеврони. Ось такі. Кітелеї, наскільки пам'ятаю, є такі кітеля є тільки в патрульній поліції зараз. При патрульному поліцейському завжди є посвідчення. У любого поліцейського є посвідчення. Якщо ви не впевнені, що це поліцейський зараз перед вами, ви можете сказати: пред'явіть, будь ласка, службове посвідчення. По закону України про національну поліцію поліцейський зобов'язаний вам пред'явити на вашу вимогу. Тобто не таке, що к вам підходить поліцейський, а ви вже кажете, де ваше службове посвідчення. Ні, ви кажете, ви поліцейський, добре, пред'явіть мені службове посвідчення. Все, це обов'язково, значить, дякую. В нашому посвідченні ми можемо вас ознайомити з ними. Написано наш структурний підрозділ, лейтенант поліції. Ось тут в мене номер жетону. Номер жетону ось і номер посвідчення ось. Тут написано, де я працюю. УПП міста Вінниці. Якщо це буде Державна служба охорони, то це буде ДСО. І так далі, тому подібне. ДСО, Державна служба охорони, що вона робить? Коли в магазинах є сигнальна кнопка, то приїжджають ДСО, Державна служба охорони. Муніципальна поліція зараз займається теж майже так само виглядають, як і ми, але в них інші шеврони. Ось такі в нас шеврони. Ось такі і ось такі. Два. У нас знаходяться ось тут погони.
Ось у муніципальній поліції інший шеврон. І вони займаються благоустроєм міста. Тобто, якщо ви бачите стихійну торгівлю, або ж хтось смітить на вулиці, це може бути і сміттєвоз, який проїхав і залишив сміття, чи там потекло щось з нього. Це все займається муніципальна поліція. Ми займаємося саме адміністративний кодекс, це хуліганство, це сімейне насильство, це також є стаття, в якій ми компетентні написати протокол, невиконання законних вимог поліцейського. Потім це куріння в громадських місцях, розпиття алкогольних напоїв або поява в громадських місцях, і також торгівля алкогольними напоями для неповнолітніх і далі, далі, далі ось такі адміністративні правопорушення. І також це сфера правил дорожнього руху, безпеки на дорозі. Тобто, якщо на дорозі щось трапляється, це ДТП з потерпілими, або це керування в алкогольному стані, або порушення правил, там теж працюємо саме ми. В принципі, про патрульну поліцію я вам розповіла. Я впевнена, що у вас є якісь запитання саме до нас, до нашої діяльності. Я дуже їх чекаю. <laughs> Не соромтеся.
Яка ефективність виконання своїх обов'язків патрульною службою при затриманні чи оказанню допомоги пострадавшим, чи людям, на яких там хуліган налетів, чи оскорбляє, чи другі протиправні дії?
Ефективність в якому плані?
Ну, при захисті, допустим, нас двох налетів, допустим, два чоловіки, які хочуть, значить, нас чи оскорбити, чи побити.
Ефективність це...
Я
Хоче мій колега Артур.
Яка ефективність, що ви предприймаєте, як дієте?
інспектор патрульної роти номер 3, лейтенант поліції Корчевський. От я до вас прийшов одразу з лінії. Я сьогодні на денній зміні, знаючи, що в мене сьогодні збори по ОСББ, так, я заїхав, здав зброю, щоб до вас підійти і провести цю дану нараду. Але перед цим, як ми до вас їхали з напарником, з моїм колегою, в Вінниці стався грабіж. Що це таке? Це примусове заволодіння майном шляхом розбою.
Можна трішечки я уточню, що таке розбій, що таке грабіж. Грабіж – це коли з жінки зривають сумку. Це грабіж. Коли до вас підходять з ножем або з пістолетом, тобто те, що несе загрозу вашому життю і навколишнім, це вже є розбій. Тобто до вас підійшли з ножем, загрожували вашому життю і відібрали у вас якісь цінні речі.
В даному випадку на одному з районів нашого міста щойно заволоділи велосипедом, при цьому балончиком злодій приснув Хазяїну велосипеда в обличчя. Ви кажете про ефективність. Все дуже просто. Наразі заявник, тобто той, хто постраждалий, так, повідомляє по лінії 102, 102 передає вже на нас, на нашу базу. І наша база, доповідаючи в радіоефірі, а також скидаючи інформацію на планшет по орієнтуванню, передає всім патрульним у нашому місті, які взагалі несуть службу. Ефективність така, що в даному випадку абсолютно всі, 100% ті, хто не зайняті, задіються по даному виклику, по даному грабіжу і по методу спіралі починають відпрацьовувати район найближчий і ті, які до нього прилягають. Ефективність в такому випадку дорівнює 1 до 2. Тобто є випадки, що важкі, які не знаходяться одразу, зазвичай це по гарячим слідам, в інших випадках знаходяться одразу. Приблизно ефективність, якщо на протязі 2 годин даний грабіж не розкрито, ефективність тоді падає. Але зазвичай ми їх розкриваємо по гарячих слідах.
Це розкриття. А якщо, допустимо, ви приїхали вже на виклик, і людина веде себе неадекватно, агресивно, значить, не підкоряється вашим розпорядженням і так далі, і може нанести ушкодження, допустимо, і людині, і вам, які маєте ви право примінити спецсредства, маєте ви право примінити жорсткі міри до нього для затримання.
Для початку почну з самого меншого. Як прописано в нас в законі про національну поліцію. У нас йде спочатку що? Словесна розмова. Це найперше. Далі йде фізична сила. Фізична сила – це ту, яку ми застосовуємо до даного правопорушника. Якщо вона не діє, застосовуються спецзасоби. До спецзасобів у нас відноситься це палка ПР, на жаль, зараз її немає. Палка резинова, так? Балончик сльозодратівної дії, ПР, ТРН4М. Але зазвичай це при масових заворушеннях. І одразу, коли припиняється дане порушення, на даного порушника ми одягаємо кайданки. Це в народі.
Якщо він не підкоряється, одіти кайданки.
Як це не підкоряється?
Ну так. Він може бути сильніший за вас, за мене, за вас двох.
Подивіться на цього патрульного, я не знаю, хто він.
Для того в нас і є спецзасоби: сльозоточивий балончик і ПР-73, тобто резинова
Спецзасоби так.
А якщо
паличка.
Мені інтересує, чи машині приходилося робити.
Так.
Ми зустрічаємося з основними трьома порушеннями. Це, як правило, невірна парковка, парковка на тротуарах, це порушення громадського спокою і це куріння в громадських місцях. Власне, хотілося б почути поради від вас, як найбільш ефективно, що нам потрібно для найбільш ефективного покарання правопорушника, які нам міри потрібно застосувати. Чому я це питання задаю? Тому що якщо стоїть невірно припаркований автомобіль, ми визиваємо патрульних, немає власника автомобіля, Нам не зрозуміло, що робити. Якщо людина курить в тамбурі, ми визвали поліцію, а людина вже пішла, як нам доказати, що він курив, щоб його покарати? Ну і, власне, правопорушення, порушення громадського спокою. Так ось, що би порадили для більш ефективного покарання цих порушень?
Взагалі, от ви почали з того, що б ви порадили для покарання.
Ну, це є порушення.
Зараз, секунду.
Парковка це вже є порушення.
Я розумію. А чи не краще було б
Воспитувати.
не воспитувати, а попередити дані правопорушення?
Ні, я вас запитав уже, якщо ми вас викликали.
По факту, що воно є.
Добре.
Звичайно, що ми просимо самі.
Я зрозуміла ваше запитання, що є доказом того, що людина зробила правопорушення.
Так.
Якщо ви заявник, ви бачили це на власні очі, ваше пояснення і ваша заява є доказом про те, що ця людина зробила це правопорушення. Але для об'єктивності оцінювання ми повинні ще двох свідків запросити до нашої зустрічі, скажімо, з заявником і опитати, дійсно, чи це було, чи це просто хибний виклик, і ви намагаєтесь на когось наврочити, розумієте? Якщо у вас є відеофіксація або телефон, елементарно, якщо це на місці, якщо не ви пишете заяву, а на місці, тому що суд не розглядає такі докази, як на телефон фотографія. Він не приймає такі докази, тому що ваш телефон не являється ліцензованим автофіксацією, тобто в автоматичному режимі. Ось. Тоді ви, якщо це адміністративне правопорушення, як куріння, наприклад, так, ви показуєте поліцейському цю фотографію і кажете, ось дивіться. І для поліцейського ваша заява, ваше пояснення і ця фотографія – це вже достатні докази для того, щоб винести адміністративний протокол або постанову.
Так, про куріння зрозуміло, про парковку.
Про парковку відповідаю вам одразу. Беремо таку ситуацію. У вас є будинок, так? Перед будинком у вас є газон. Ваш газон. Ви туди паркуєтесь. Це порушення?
Хороше.
Але ви паркуєтесь на своєму газоні, і ви так хочете, тому що це ваш газон. Правильно? Це немає порушення, це приватна власність.
Я хочу, всі ми ось зібралися, ми хочемо, щоб в нас і в Вінниці, і в країні був порядок. Ми хотіли б, щоб свободно гуляла молодь по вулицях, щоб було це тільки ми всім будемо чим можемо допомагати вам, пойміть правильно.
Дякую вам велике за це. Це дуже приємне.
Потрібно організовувати дружини.